Китайська стіна піщані.
Ну давайте людям правду скажемо, що ми приїхали в Буковель.
Буковель? А там теж є така стіна?
Ну да.
Гори.
Ну да. Буковель, гори, да. З тої сторони сніг, а з цієї ще немає.
Там підйомник десь є.
До речі, до речі, сьогодні ж випав сніг, ви бачили і Луцьк там.
Да.
Да, да, да.
Отак.
Силоса, так. Так виглядає силос.
Силос, бачите, висота яка. Тоді нарізають і ось, о, дивіться.
Силос, його нарізають, подають коровам.
З чого сіла?
Щоб він не пропадав. Це з кукурузи, бачите, вони втрамбований капець.
Ох, плотно який. Клас.
А, да?
Да, бачите як. Ось, ось, ось тут, ви дивіться. Воно.
Ого.
Отак.
Чим трамбують?
Тракторами.
Вот там трактор такой лесенькой.
Ногами.
<laughs> Ногами.
Ногами. <laughs>
Як виноград.
І він тримається вот такий свіжий.
Да. Да, декілька років може зберігатися.
А із-за чого він так тримається?
А тому що ви створили анаеробні умови і не розвиваються бактерії, він не, не зупиняється процес.
Із-за того, що дуже сильно запломбовано, да?
Да. Нема повітря. Повітря нема.
Це називається, що якщо гарно отак запломбовані зубні канали, то теж немає бактерій.
Олексій, це відео на мій аккаунт. Причому тут ваші зуби?
Ну, вініри по двадцять п'ять тисяч гривень.
Я поняв.